Вітаю! Всі ми бачили у новинах, як проходила передвиборча агітація по 205 округі в місті Чернігів двох кандидатів у народні депутати України. Вчора вибори відбулися. Та як вони проходили і чи були грубі порушення, сьогодні по скайпі у програмі «Пряма мова» я поспілкуюся з представником громадської мережі «Опора» Анатолієм Бондарчуком, який був спостерігачем на одній з дільниць. Розкажи, будь ласка, загалом, як проходили вибори до Верховної Ради по 205 окрузі, це в Чернігові, на тій дільниці, де ти був?
Ну, перш за все, хочу сказати, що громадянська мережа «Опора» спостерігала за проміжними виборами в Чернігові. Зокрема, в день голосування ми були присутні на всіх виборчих дільницях, тобто це 83, ну, здається, в нас були спостерігачі на 82 дільницях. Також працювали мобільні групи, які реагували на порушення, тобто також був створений кол-центр, тобто, який консультував наших спостерігачів. От в мене була одна з найбільших дільниць в окрузі, там було 2224 виборці. Явка на дільниці була одна з найбільших, це більше 40%. Чим цікаві вибори в Чернігові взагалі? Ну, перш за все, те, що там було рекордна кількість кандидатів в Україні, тобто була зареєстрована. Спочатку там було більше 120 кандидатів, але до бюлетеня було включено 91 кандидат. Тобто бюлетень був рівно метр довжиною. Тобто це такий, ну, тобто, сказати, може, серйозний бюлетень, який, ну, треба було навіть трохи часу для того, щоб там знайти того кандидата для виборців, за якого вони хочуть проголосувати. Що стосується моєї дільниці, а потім я трошки скажу загально по Чернігову, по виборах, тобто трошки більш детально розповім. Ну, контекст такий. Тобто ми знаємо, що там було два основних кандидата. Це від блоку Петра Порошенка, це Сергій Березенко, і від партії «Укроп» це був Геннадій Корбан. Тобто це два кандидата, які мали найбільш такі ймовірні шанси на перемогу, хоча, ну, не виключалась можливість також того, що третій кандидат зможе нав'язати їм боротьбу. Чим відзначалася кампанія в 205-му окрузі виборчому? Перш за все, дуже було багато зафіксовано випадків непрямого і безпосередньо прямого підкупу виборців зі сторони цих двох кандидатів. Зокрема, спостерігачі «Опори», а також представники інших організацій, засобів ну, журналісти фіксували випадки, наприклад, з боку Геннадія Корбана, тобто, ну, це не безпосередньо кандидат роздавав, тобто вони робили це через благодійний фонд, який ніби так би прямо безпосередньо не натякав, що це кандидат, але було зрозуміло з назви фонда, і яка співпадала з політичною партією, від якої балотувався цей кандидат. Роздавалися продуктові набори, що можна знайти в інтернеті досить багато фото. Тобто там роздавалася так звана гречка, якісь інші там продукти харчування. От, зі сторони кандидата Березенка там ну, безпосередньо також проводилися такі непрямий підкуп виборців, але тобто це були такі проводилися екскурсії, під час яких там виборцям роздавали кошти. От, і також був випадок, коли був затриманий автомобіль з коштами, які, ну, очевидно, були, ну, мета яких було цих коштів дійти до виборців і для того, щоб їх переконати голосувати за цього кандидата.
От, власне, Анатолію, на тій дільниці, де ти чергував, чи були якісь грубі порушення?
Що хочу сказати, тобто контекст я для чого сказав? От я коли прийшов на дільницю, у мене склалось таке враження, тобто першу 2 години я там попрацював, що все зроблено вже до дня голосування. Тобто, що в день голосування не варто очікувати якихось таких серйозних інцидентів. Хоча очікувалось насправді силове протистояння, можливо. Дуже було багато інформації, що є тітушки в місті. Зокрема, біля нашої дільниці постійно чергували такі спортивні хлопці, от, які представлялися охороною одного з кандидатів, і які, ну, говорили, що у випадку там якихось, умовно кажучи, якщо одна сторона піде на загострення, то вони ніби підуть так само захищати результати виборів, тобто захищати там чесні вибори. Ну, але ми розуміємо, що це фактично, ну, такі спортсмени, які там відстоювали інтерес певного кандидата. Також було дуже багато таких, знаєте, раніше їх називали спортивні журналісти. Це такі хлопці, ну, не завжди вони спортсмени були, там різні, там, знаєте, як там шорти і ці такі пляжні тапочки, хлопці в пляжних тапочках, ну, різні були. І вони представляли різні видання, такі взагалі невідомі. Тобто це вони реєструвалися як журналісти, хоча насправді, якщо в них там питати, коли в них виходить їхня газета, чи коли в них там, де можна почитати їхню газету, чи є в них сайт, чи буде в них репортаж, вони там, ну, не могли відповісти, коли в них запитали, хлопці, у вас там є якесь редакційне посвідчення, чи ще щось, чи ще щось. Вони не могли відповісти. Також був цікавий інцидент, коли От були з фальшивими журналістськими посвідченнями хлопці на дільницях. Ну, не тільки хлопці, ну, умовно кажучи, журналісти будемо їх називати, в лапках, так, що це журналісти. Це вдалося виявити, вони були з посвідченнями газети офіційне видання Комітету виборців України «Точка зору». І, зокрема, там наші спостерігачі фіксували ці випадки, також інші спостерігачі на дільницях спостерігали ці випадки. Після того, коли ця інформація стала публічною, Комітет виборців України він зробив заяву, що це не їхні, тобто люди, що це, ну, якась провокація, відповідно, якась фальсифікація. І після цього ці люди почали зникати з виборчих дільниць.
Ну, а от, власне, ці люди знають про таку організацію, як КВУ, що вони...
Напевно, ні, не знають, не знали. Тому що я також зрозумів, що тут щось нечисте, я до них підійшов, кажу, хлопці, кажу, ви з комітету, з КВУ? А вони кажуть, ми з Чернігова. <laughs> Я кажу, ви хлопці, ви, кажу, з організації КВУ? Ми кажемо, ні, ні, ні. Тобто, я думаю, якби вони були з цієї організації, тобто вони б знали про таку організацію. Тобто, зрозуміло, що це якимось чином були ці копії посвідчень, якось, я не знаю, яким чином вони потрапили, але багато з тих посвідчень, як розповідали там колеги, які були на інших дільницях, що вони там взагалі були там дати просрочені, далі були, тобто посвідчення.
Ну, а їх реєстрували якось за цими посвідченнями, чи не вони їх не реєстрували?
Ні, вони реєстрували, їх реєстрували, але питання в тому, ну, наприклад, комісії важко встановити, чи це посвідчення справжнє. Наприклад, в нас були редакційні посвідчення, тобто редакційне завдання, точніше, були копії свідоцтва про реєстрацію засобів масової інформації, тому що так само в «Опори» є своє офіційне друковане видання, яке вже не перший рік працює, і відповідно ми таким чином, ми організація така досить відома, яка працює публічно, і тому в нас, тобто, якщо б нас попросили показати редакційне посвідчення, ми б його без проблем показали, тому що, ну, ми маємо це все і якби працюємо офіційно, публічно і, відповідно, не порушуємо виборче законодавство. Так, зрозуміло, що це, не знаю, це... А потім ще цікаво, що ці люди на окремих дільницях приходили з посвідченням іншого видання, там, якось я точно не пам'ятаю назву, можу помилитися, але там Дніпровська панорама, здається, там щось там Рідне село, тобто, ну, от, тобто зрозуміло, що це таким чином якось намагалися додаткову кількість людей на дільниці.
А от, власне, на інших дільницях якісь були грубі порушення?
Дивись, на нашій дільниці ми зафіксували два таких порушення серйозних. Це була спроба, ну, це було навіть не спроба, це було фотографування бюлетеня і було підвезення виборців.
Так.
Тобто до дільниці. Це було те, що не наші дільниці, але от по місту, по округу взагалі були десь, ну, наші спостерігачі більше 10 випадків фотографування бюлетенів фотографували. То це говорить про те, що все-таки підкуп виборців він був задіяний, і тобто потрібно було якось довести, сфотографувавши бюлетень, що ти проголосував там за певного кандидата. От колеги сьогодні ми ділилися думками, розповідали, що один навіть такий от хлопець попросив членів комісії сфотографувати його з бюлетенем, де там була позначка за певного кандидата. То зрозуміло, що, ну, це, мабуть, коли він зрозумів, що він щось зробив якусь дурницю, то він якби кинув бюлетень і втік.
От, власне, Анатолій, ти в соціальній мережі написав, цитую, «Чернігівські вибори настільки суворі, що бюлетені гасять сокирою». Що ти мав на увазі? Що то була за фотографія? Що таке взагалі було?
Ну, дивіться, тобто, коли вже відбувається підрахунок голосів, спочатку опрацьовуються списки виборців, а потім невикористані бюлетені, від них правий куток, якби, ну, це називається гасити бюлетені, коли відокремлюється правий куток нижній, для того, щоб ці бюлетені ще раз не могли там вкинути і використати.
Так.
От. І, ну, зазвичай там це ножницями роблять, а в Чернігові в них є свій підхід, вони сокирою, тобто брали велику пачку цих бюлетенів і сокирою їх, відповідно, гасили таким чином. Ну, тобто тут немає ніякого порушення, просто це, знаєте, так досить цікаво було.
Дивно.
Тим більше, що коли ти на виборчій дільниці там знаходишся, не знаю, більше вже там 10-12 годин, то воно так виглядає цікаво. Просто ще хочу сказати, що тут вирішальну роль зіграло якраз оцей підкуп виборців, контролювання явки виборців, тому що, ну, не потрібно робити ніяких порушень, коли вже ви знаєте, що за вас там прийде, проголосує така кількість людей. Тобто, і це якраз показало, ці вибори просто показують, демонструють, що потрібно і працювати над законодавством, і посилювати відповідальність за підкуп виборців, і так само не потрібно розслаблятися не спостерігачам, яким відповідно працювати на місцевих виборах, тому що у нас місцеві вибори напередодні. І відповідно ми бачимо, що непрямий підкуп виборців з перемоги Революції Гідності, він нікуди не дівається. Просто питання в тому ще, що фокус був зосереджений на 205-му окрузі, тому дуже багато таких фактів поспливало. Хоча насправді була дуже тонка гра штабів кандидатів. Тобто ми не про все знаємо, але Намагалися там і дискредитувати один одного, і могли бути силові варіанти. Просто чому не було силового протистояння як такого? Тому що дуже великий відрив між кандидатами. Там от за нашими ми оприлюднили результати паралельного підрахунку голосів, можна знайомитися на сайті «Опори», там більше 10% розриву, тобто десь приблизно 10% розриву між Березенком і Корбаном. Тобто, якби це було б 1,5%, я думаю, би дуже все би було б цікаво, і в ОВК б, ну, знаєте, тоді проблемні округи, які ситуації виникали, коли результати виборів не можна було встановити.
Так.
Ми зробили аналіз «Опора» і, відповідно, проаналізували досвід участі членів окружних виборчих комісій до того, як вони працювали. Наприклад, голова комісії, він якраз помічник одного з народних депутатів, людина, яка працювала якраз на тих виборах в проблемних округах, коли там були проблеми, очолювала комісії. Тобто, відповідно, ми можемо говорити про те, що були варіанти заготовлені, тобто, коли б вибори могли б визначатися, результати виборів в ОВК вже безпосередньо. Тобто, я думаю, до цього готувалися, був такий варіант. От, але...
А от, власне, дивися, вчора ТСН повідомляла про те, що було 4 екзитполи, якщо я не помиляюся.
Так.
3 екзитполи давали те, що перемагає Корбан. Один екзитпол тільки давав те, що вимагає Березенко.
Березенко, так.
Так, і сьогодні виграв, типу, ну, Березенко. Чому такий розрив великий? Що взагалі твоя думка?
Ну, ми бачили, наприклад, біля дільниці 3 екзитполи, але от я хочу розказати цікавий випадок про екзитполи на минулих виборах. Тобто я не цілком не довіряю екзитполам, тому що кандидати це можуть ці екзитполи використовувати в своїх інтересах. Тому що дуже часто немає довіри до тих організацій, які проводять ці екзитполи. Немає довіри до того, чи вони, тобто екзитпол – це опитування, яке там має, тобто для того, щоб отримати точний результат, потрібно опитати там кожного п'ятого. Але з досвіду скажу, що дуже мало людей погоджувалися відповідати на ці екзитполи. Не знаю, через які причини, можливо, не хотіли, або, можливо, дуже було жарко, і люди не хотіли просто там тратити свій час для того, щоб там дати відповідь на питання. От розкажу приклад про екзитполи за попередні парламентські вибори, коли дуже багато екзитполів дали результат виборів, коли «Свобода» подавала 5% бар'єр. Тобто вже фактично партія почала святкувати перемогу, а потім, наприклад, «Опора» дала результат свого паралельного підрахунку голосів, і ми перші сказали, наприклад, що «Свобода» не проходить. Тоді в нашу адресу було дуже багато звинувачень, але разом з тим, тобто ми використовуємо методи, які дають можливість дати точний результат з мінімальною похибкою. Екзитпол – це насправді, ну, в наших умовах це скоріше елемент такої маніпуляції, чим тобто, ну, хоча екзитпол, можливо, і дає точний результат, але чи кандидат, чи штаб, який проводить, на якого замовлення проходить цей екзитпол, чи він дає, ну, точні результати. Тому що ми розуміємо, що похибка може бути дуже велика. Коли в екзитполах не вказується похибка дослідження, тобто, ну, я не знаю, як довіряти таким екзитполам, тому що похибка там може бути 7%, наприклад, чи 5%, а це досить, ну, серйозно. І, ну,
А от, власне, на твою думку, чи ці вибори пройшли чесно?
вибори пройшли чесно. Ну, мені важко зараз так оцінити, але я хочу сказати, що насправді ці вибори показали, що, на жаль, такі брудні технології, як адміністративний ресурс, як непрямий підкуп виборців, вони лишилися, кандидати їх використовують і ніхто не несе за це відповідальність. Це найбільша проблема, те, що от так само ми робили дослідження опора по результатах, як наскільки, ну, кримінальні справи розслідуються по порушенню виборчого законодавства. Дуже малий відсоток справ, він взагалі доходить до суда, і дуже малий відсоток справ, він, тобто вони отримують якесь логічне завершення. Тобто ми говоримо про те, що немає впливу на тих людей, які фальсифікують вибори, які порушують виборче законодавство. Якби ця відповідальність би була б, ну, більш така серйозна і практична, тобто були б якісь обвинувачувальні вироки, то, мені здається, би було менше би бажаючих використовувати ці технології. Тому що насправді для мене, для людини, ну, от, яка займається там, спостереженням за виборами, тобто людина, яка має активну громадянську позицію, мені дуже соромно, коли голоси продаються з однієї сторони там за якісь продуктові набори, тому що таким чином люди просто забирають в нас шанс на краще майбутнє. Тому що якщо людина там за гречку чи за кошти, проплативши, стає народним депутатом, ну як вона буде відстоювати інтереси своїх виборців? Потрібно розуміти, які кошти вкладаються у ці виборчі кампанії. Чи потім ці люди будуть працювати в інтересах України, інтересах виборців? Я в цьому сумніваюся. Тому мені здається, тут штаби з однієї сторони, в нас складна економічна ситуація, вони використовують, і з іншої сторони прикро за людей, які йдуть на цей крок, які там за гречку віддають там свої голоси чи за якісь певні кошти. І таким чином ми не рухаємося вперед і лишаємося на тому самому місці. І місцеві вибори просто, коли буде дуже багато різних виборів, там в міську раду, в обласну, там в районі, де буде дуже багато кандидатів, і новий закон про вибори, він остаточної версії ще його немає, але наскільки я знаю, там немає ніяких таких прогресивних моментів стосовно там відповідальності, посилення відповідальності за непрямий підкуп виборців, за прямий підкуп виборців. Мені здається, що це буде дуже складно, тому що дуже часто там простіше ну, я не знаю, там, я не знаю, там, роздати якусь гречку, пофарбувати якісь лавочки в дворі і таким чином якось перехилити виборців на свою сторону. Мені здається, має бути якась програмна дискусія між кандидатами, тобто ми маємо дискутувати по якихось програмних речах, а не хто там більше виборців підкупить. Мені здається, що це практика, яка не повинна бути в Україні. На жаль, вона зараз є, тому називати ці вибори там чесними, демократичними, тобто мені важко.
Тобто можна сказати, що ми вертаємося у 2012 рік, де все було підкуплено, все було нечесно зроблено.
Ну, не знаю, чи повертаємося. Мені здається, що ну, важко сказати, чи повертаємося, просто ми залишаємося на тому самому місці, насправді. І просто ну, нам здавалося, що революція відбулася і все зміниться. Але насправді це не так, і потрібно ще дуже багато працювати, і потрібна тут і громадянська позиція, тобто громадяни повинні так само нести відповідальність.
Ну от, власне, ми щойно заговорили, ти заговорив про закон про місцеві вибори, який парламент ухвалив цей закон.
Так.
От, власне, твоя думка про цей самий закон. Так, його ще немає, можливо, десь в інтернеті, але, ну, можливо, твоя думка така.
Я скажу, що цей закон називають відкритими списками. Я можу багато про це говорити, але насправді це не відкриті списки, тому що людина не буде мати вплив на... Тобто відкриті списки – це не оприлюднені списки десь там на сайті, а це можливість впливати на порядковість кандидатів у списку, тобто своїми голосами. Тобто якщо ми маємо, наприклад, округ, де є там декілька кандидатів, партія висуває там 3 кандидата, ми голосуємо не за того, що перший номер в списку, наприклад, що третій, він нам більш подобається. Він набирає найбільшу кількість голосів, він проходить. Насправді ця система, вона такого не передбачає. Ця система передбачає можливість висування партії в окрузі кандидатів. А далі відбувається голосування. Якщо, наприклад, партія проходить, отримує 5% бар'єр, тобто її кандидати, які, наприклад, 20 є кандидатів, і ті кандидати, які мають найкращі відсотки, там, наприклад, 3 кандидати, вони стають депутатами. Тобто можна програти вибори в своєму окрузі, а стати депутатом. А можна виграти вибори в своєму окрузі, але, наприклад, піти від партії, яка там не долає 5% бар'єр, і не стати депутатом. Тобто це немає тут такої політичної конкуренції. І, зокрема, новим політичним силам їм буде дуже складно подолати цей 5% бар'єр. Вони можуть мати гарних кандидатів, вони можуть, наприклад, виграти в 10 округах, набрати найбільшу кількість голосів. Але за рахунок того, що партія не долає 5% бар'єр, жоден кандидат і не стане депутатом. І мені здається, що тут підвищується елемент такої політичної корупції, коли будуть намагатися йти в партії з хорошими відсотками, там кандидати, які мають фінансову можливість, і будуть там, ну, я не знаю, купувати місця і право балотуватися від цієї політичної сили на виборах. І мені просто знову ж таки, як це так сказати, ну, соромно через те, що наші депутати не дотримали своїх обіцянок і вони намагаються підмінити поняття відкритих списків, тому що це, ну, окрема тема для розмови, якщо, можливо, якось ми знайдемо час, ми можемо про це детальніше поговорити.
Обов'язково, так.
Так. От, і відповідно таким чином ця ідея може бути дискредитована. І тоді нам скажуть, ну, на наступних виборах, блін, ну, відкриті списки себе не оправдали, давайте знову вернемо мажоритарку. А мажоритарка – це знову гречка, підкуп виборців і те саме, знаєте, і ми ніби намагаємося рухатись в Європу, але разом з тим нічого не хочемо для цього робити.
Знову підкупи, <laughs> знову.
Тому
Сидимо на місці.
така ситуація. Але ми разом з тим, громадянська мережа «Опора» мала відношення до розробки закону про місцеві вибори, тобто дріб 3, тобто який фактично був одним з другим по рейтингу. От, але будемо намагатися все-таки, щоб працювати, щоб цей закон був прийнятий, і наступні місцеві вибори відбувалися за відкритими списками, щоб були внесені зміни до законодавства про вибори народних депутатів. Таким чином, так само були запроваджені відкриті списки, і ми закликаємо так само всіх громадян бути відповідальними, долучатись до цього процесу і таким чином нести відповідальність за долю своєї країни, за долю свого міста, за долю своєї області таким чином. Тому що на кожному є відповідальність і не потрібно там чекати, поки депутати нам все зроблять.
Я тобі дякую, Анатолій, за розмову. Не буду тебе вже затримувати.
Так.
Так, про вибори місцеві, я думаю, ми ще з тобою поговоримо про закон.
Це був представник громадської мережі «Опора» Анатолій Бондарчук, який, власне, і розповів нам, як проходили вибори по 205 окрузі в місті Чернігів. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та залишайтеся з нами.